Минулого літа компанія Xiaomi представила своїм користувачам гаджет Redmi Note два, який справив справжнісінький фурор і отримав звання бестселера в Піднебесній. Однак компанія вирішила не чекати, поки її дохід почне зменшуватися через конкурентів, і випустила оновлення Redmi Note три. Цей мудрофон увібрав найкраще від попередника, при цьому примноживши наявні переваги. Тож можна вже зараз стверджувати, що новинка стане черговим хітом. Не вірите? А ось додивіться цей огляд до кінця і самі переконайтесь. Подяка за наданий огляд девайс <coughs> висловлюється не комусь то там, а нашому шанувальнику з міста Лева Євгену Безпалько. Сьогодні існує два головні підходи в смартфонобудуванні, якщо слухавка виконана з металу, змінною в яких є розміщення антени. Перший ховає її під тонкі пластикові смужечки, в той час як другий також ховає їх, але вже в трохи більші смужечки, зверху і знизу задньої панелі. Дизайнери Xiaomi застосували саме другу концепцію. По периметру ж лицьової панелі проходить пластикове обрамлення, яке трішки випирає над корпусом, оберігаючи весь екран під час ковзання по столу чи будь-якій іншій поверхні. Панель дисплея вклеєна в корпус ідеально. Все виглядає дуже симетрично. Та й взагалі збірка пристрою виконана на п'ятірку з плюсом, а точніше навіть на дванадцятку за сучасною шкільною системою. Але, відверто кажучи, дизайн Xiaomi Redmi Note три не вражає. От тільки зрозумійте мене правильно. Зовнішність смартфона на висоті, збірка також на високому рівні, компоненти та матеріали якісні. Просто девайс не створює враження передового апарату на стику технологій та мистецтва. Та й з точки зору ергономіки, Note три не найзручніший девайс для управління однією рукою через свій великий дисплей та досить слизький корпус. До речі, про останнє. Дисплей Redmi Note три володіє високим запасом яскравості, якого цілком достатньо для комфортної роботи під прямими сонячними променями. Виробник оснастив цей девайс тими ж корисними функціями, що були в моделі Redmi Note два, на кшталт поліпшення читабельності картинки на сонці, нічний режим з низьким значенням мінімальної яскравості та режим читання з захистом очей від блакитного світіння, що викликає втому. Кути огляду дисплея завдяки відсутності повітряного прошарку між захисним склом і ел сі ді-панеллю традиційно високі. Виробник заявляє сто сімдесят вісім градусів, і підстав не довіряти йому в нас немає. Більше того, зображення під кутами практично не спотворюється, оскільки зміни відтінків кольорів ми не помітили, а ледве помітне зблякування, якщо і має місце, то абсолютно незначне. Окремо хотілося поговорити про сканер відбитків пальців, який розмістили на задній панелі. Через нього смартфон не можна швидко розблокувати, якщо він лежить на столі обличчям догори. І в такому випадку доводиться або вводити цифровий пароль, або ж брати його в руки, що не зовсім зручно. А точніше, зовсім незручно. Але мудрофонів з таким розташуванням датчика зараз до стобіса, тож докоряти за це саме Xiaomi немає сенсу. Натомість того, що сподобалось, так це сенсорні клавіші, які винесені окремо на панель під екраном і оснащені підсвічуванням. Мультимедійний динамік Xiaomi Redmi Note три лише один. Грає він гучно і без хрипів, але при цьому видає досить посередню якість звучання. Коли смартфон лежить на столі, то звук вхідного виклику приглушується приблизно на третину. А звук же в навушниках відмінний. Xiaomi Redmi Note три отримав тринадцятимегапіксельну основну та п'ятимегапіксельну фронтальну камери. Остання цілком підходить для зйомки самоклаців, але гарної якості можна очікувати тільки при достатньому освітленні. Основна ж камера з денною зйомкою справляється без проблем. А навіть при не дуже гарній погоді фотографії виходять чіткими, насиченими і досить деталізованими. Натомість зйомка в сутінках, в приміщенні та вночі навряд чи принесе задоволення, адже на взятих кадрах завжди помітні сильні шуми. Тож, щоб отримати якісну фотографію, ми б вам радили тримати смартфон міцніше, адже якісну картинку тут може зіпсувати навіть найменше тремтіння. Ейч ді ар працює добре, натомість з панорамами є проблема. Відео пише Full ейч ді, чітко і без посмикувань.
I was blinded, and I don't see once again.
Ось технічні характеристики Xiaomi Redmi Note три. Серцем пристрою виступає медіатеківський Helio ікс десять, тож за продуктивність можна не хвилюватись, все тут просто літає. Анімація плавна, додатки запускаються миттєво, і навіть найважчі ігри з максимальним налаштуванням графіки працюють без підгальмовувань. З наявних шістнадцяти гігабайтів флеш та двох гігабайтів оперативної пам'яті після запуску смартфону залишається лише близько одинадцяти гігабайтів вбудованої та вісімсот мегабайтів оперативки. Проблема з вільним місцем тут постає дуже гостро, адже можливості розширити пам'ять картками тут немає. А ще й виробник поверх стокового Андрійка п'ять нуль запхнув свою фірмову оболонку MIUI сім. І все це зверху приправив китайськими додатками з категорії мотлох, яких тут як маку. Тож тим, хто замислиться над придбанням цього девайсу, варто одразу промалювати сценарій майбутнього використання. І якщо серед них є ведення фотозвітів та мобільний геймінг, ми б вам радили придивитися саме до тридцятидвохгігабайтної версії Redmi Note три, яка плюс до цього ще й має три гігабайти оперативки. Що стосується автономності, то вона тут просто феноменальна. Цей смартфон проживає два дні на одному заряді з легкістю, за умови середнього навантаження. При умовах активного використання один робочий день, потім ніч танцюльок, потім ще півробочих дня він проживе. І все це завдяки незнімному акумулятору на чотири тисячі міліампер годин. Перейдімо до висновку. У деяких моментах телефон поводиться не як флагман. Але в більшості це все ж таки флагманський пристрій. Надзвичайно довга автономність, відмінна камера, відмінна потужність та преміальний дизайн. А плюс до цього ще й сканер відбитків пальців та інфрачервоний передавач. Тож, якщо коротко, то в мене на руках найкращий мудрофон з діагоналі екрану п'ять і п'ять дюймів та помірним цінником трохи більше п'яти тисяч гривень. Єдиними ж мінусами девайсу ми вважаємо відсутність ен еф сі та слоту для карт пам'яті. Е, якби ще це, то він взагалі був би флагманом з великої літери F.
Тепер трішки про альтернативи. Якщо ви шукаєте собі здоровання з потужною начинкою, але при цьому не згодні платити як за флагманський пристрій, то ми б вам дуже радили придивитися до Meizu ем один Metal та Lenovo ка три Note. Останній, до речі, нещодавно отримав наступника ка чотири Note з шилдиком технології Dolby Atmos, тонкою рамкою навколо дисплею, досить стильним і металевим дизайном та дактилоскопічним датчиком. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то вітаємо вас, здається, ви наш фанат. І ось вам невеличка плюшка. А разом з цим оглядом, герой, до якого ми отримали від нашого шанувальника Євгена Безпалько, ми вирішили започаткувати нову рубрику «Інспектор Гаджет», в якій ми будемо оглядати цікаві та актуальні девайси, які є у вас. А звісно, якщо ви нам самі розповісте, що у вас з'явилося актуально і цікавенького останнім часом, і напишете на нашу електронну адресу з темою «Інспектор Гаджет». Більше під цим відео.